Алілуя! Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Господь благий, Господь царює. І ми дуже-дуже радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Еще один день и новая возможность славить нашего Господа. Впервые с нами в Харькове, здесь, в нашей церкви, замечательный человек, святой человек. Многие знают, как Сергей Гула. Он для меня святой Сергей. И вот по левую сторону от меня вы привыкли видеть его на своем канале, как блогера, как адвоката, как юриста. А сегодня, видите, я уже как ведущий здесь, я посередине, и такая честь, что возле такого святого, великого человека я нахожусь.
Слава Богу.
Говорю: Господи, благослови.
Слава Богу.
Я очень рад, что он посетил наш город, и в качестве не как юрист, и не как блогер, а в качестве как Божьего служителя, о чем вы услышите буквально через несколько минут его свидетельства, вдохновение. Поэтому еще раз я благодарю Господа за вас, можно я пожму руку, что я могу пожать руку как святому человеку, как брату во Христе, как помазанию, как Божьему служителю.
Дякую, пастор. Дякую. Слава Богу.
С правой стороны святой наш Александр. Уже второй раз мы уже ранкову молитву раньше робили, и он трудился у нас в нашем городе, в нашей области, поэтому пастор Александр, я хочу пожать руку. Я очень благодарю Господа за вас и за то, что вы любите Харьков. Это дуже важливо. Если вы хотите много благословений в вашей жизни, независимо в каком городе вы живете, в какой стране вы живете, дуже важливо любить Харьков. Вот є Харьков, є Украина. И знаете об этом, друзья, что надо молиться за Харьков, чтобы Харьков стоял и провозглашал перемогу и победу в именем Иисуса Христа. Будь ласка, брат Александр, какие у вас вот впечатления? Снова вы оказались в Харькове. Снова, знаете, вы окунулись здесь в нашу атмосферу харьковскую, и вы вот чуєте здесь, як ми розмовляємо харківською мовою. Я дуже рад, дуже...
Так.
Вы в моем сердце. В моем сердце.
Дякую, дякую.
Когда я был у вас в Каменской, я думал о вас, думаю, где же мой брат? И Бог услышал мою молитву, что вы приехали сюда к нам.
Так.
Слава Богу.
Дуже вдячний вам, Ілля Петрович. Дякую за таке радушие, за таке прийняття нас в вашій церкві і за ці добрі слова. Ви знаєте, ви кажете, що я в вашому серці, Харків в моєму серці.
Слава Ісусу!
Слава Богу, це один із міст, де дійсно я приїжджаю багато разів. І це Даю, ну, другий раз це слово, але я тут багато разів приїжджав з різними людьми.
Так.
Мені до серця Харків.
Да, слава Ісусу.
Слава Богу, я завжди радий, так і в цей раз, що ми, незважаючи не на що, незважаючи на всі ці обставини, маємо ще цю чудову можливість бути разом з вами тут, в Харкові, робити Божі справи і заохочувати самим себе і вас до того, щоб робити цю Божу справу, розповсюджує нові заповіти.
Слава Богу.
Робити добрі справи людям, які навколо нас тут в Харкові і в самому місті, і за містом по області. Тому слава Богу, що ми можемо це робити зараз і разом з вами бути тут теж. Це для мене честь і
Слава Ісусу.
Слава Богу.
завжди радий. Слава Богу. Тому хотів би з вами помолитися зараз. Зараз гарний початок дня, і нам треба воззвати до Бога і попросити Його благословення на цей день.
Слава Ісусу. Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь. Так, так, амінь.
Тоді молимось.
Слава Ісусу.
Дорогий наш Отець Небесний, дякуємо Тобі за цей день, який Ти дав нам сьогодні. Дякуємо за те, що Ти з нами, за те, що Ти даєш оновлення милості Твоєї з самого рання в житті кожного із нас.
Хвала Тобі, Ісус.
Благослови всіх, хто зараз дивиться нас. Нехай Твоя милість, вона прямо відчується в їхніх серцях, в їхньому житті. Благослови кожного, кожну, Боже, щоб Твоя благодать була з ними цілий день і все життя, щоб вони шукали і далі Тебе, Твого лиця.
Так, Ісус. Поможи, Господи.
Ми просимо Тебе за все місто, за всю область Харківщини.
Просимо, Ісусе.
Просимо, благослови з захистом
Благослови.
О, Ісус.
Твоїм, будь завжди тут, допоможи мужам Божим іти далі і робити цю справу, братам і сестрам, ті, хто приєдналися сьогодні чи минулого року, чи в течение, просимо, зрости, Боже, хай зійде Твій дощ благодатний на їхні серця, і вони возростуть в спасінні.
Так, так. Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе. О, Ісус. Просимо, Ісус. Так, так, Ісусе, так.
Ми молимо Тебе, Боже, захисти всі зібрання, які Ти тут почав за цей час.
Так, Ісус. Молимо, просимо, молимо Тебе. Поможи.
Укріпи, Боже, дай всі ресурси необхідні для того, щоб будувались приміщення для зібрань і все, що тут відбувається для слави ім'я Твого.
Укріпи, Господи.
Дякуємо Тобі за все. І нехай виконується Твоя свята Божа воля, Отець, Син і Дух Святий.
Так. Так. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Спасибо, брат Александр, за эту горячую молитву. Друзья, кто с нами с разных мест, вы смотрите непосредственно новой церкви, где брат Александр був, он обещал, что наступный раз он приедет вместе с братом Сергеем, и мы обязательно, не через Ефір, будемо з вами спілкуватися, но особисто буде можливість, щоб ви опять слушали свидетельства нашого дорогого брата Олександра, ви вже чули мощне і сильне свидетельство. І також буде можливість, щоб ви лично, особисто, да, правильно я кажу, особисто, да, познайомитися з нашим братом Олександром.
Особисто. Правильно.
Ми от спілкувалися здесь з пасторами, і нам дуже сподобалось і свидетельство нашого брата Сергія. До сегодняшнего дня у меня не было можливості иметь с ним спілкування. Правильно? Мы не, да, я не А тут ми спілкувалися, і я дивлюсь, родной мой брат, не двоюродный, вот не двоюродный, хоть он тільки українською мовою розмовляє, но такое враження, що я его знаю всю жизнь, как будто мы всю жизнь вместе служили.
Правильно. Дуже добре. Слава Богу. Слава Богу.
Я чувствую, что у нас один дух, и это так, я радію, і уже перший раз, і вже жду, коли у нас буде зустріч второй раз.
Слава Ісусу!
Так що ще раз дякую.
Дякую.
Будь ласка, розкажіть, як ви во время війни, ось що ви робите? Бо я бачу, у вас маленька така Євангелія, у брата Олександра побільше, ви представляєте Гедеоновське движение. Розкажіть, будь ласка.
Дуже дякую, дорогий пастор Ілля Петрович. Дуже вам дякую. І дякую, друзі, я що хочу. От знаєте, те, що в моєму серці, подякувати вам. Подякувати вашій команді, пасторам і всім друзям вам. Я просто переконаний, що це надзвичайно дорогоцінно в очах Божих, що ви сьогодні тут, що ви в Харкові, що ви в області, що ви ось тут.
Слава Богу.
Бо ми розуміємо, що війна йде фізична, але, друзі, війна йде і духовна. І критично важливо, щоб були святі Божі люди, які будуть стояти на колінах, молитися, піднімати свої святі, чисті руки до Бога, і Бог благословить вас, вашу сім'ю, нашу Україну.
Так, так.
Бо зараз також велика війна і за душі багатьох душ людей.
Так, так, так.
І знаєте, слава Богу, і ваша церква дуже багато послужила в сіння. Зараз в Україні відбувається велике сіяння Слова Божого.
Амінь, амінь.
За цей час війни місії Гедеон, капеланами, волонтерами, церковними служителями було роздано понад 4,5 мільйони нових заповітів.
Вау, вау, вау.
І це неймовірне служіння. Якщо ми порівняємо, наприклад, з Західною Європою зараз, так, то це приблизно цифра за вся Західна Європа, тобто Великобританія, Німеччина, Франція, Іспанія, Португалія, Італія, це 300 тисяч.
Так.
Україна одна 4,5 мільйони. Тому, друзі, зараз величезний час сіяння, жатву, яку ми побачимо через роки.
Вау, вау. Угу.
Будуть ті, хто і зразу прийдуть, будуть ті через роки. Я прийшов, наприклад, коли я служив в армії, мені вручили це Євангеліє. І один із служителів Гедеонів сказав, ця книга змінить твоє життя кардинально.
Вау.
І для мене це було дивно, я думаю, як якась книга може змінити моє життя.
Да.
І я її почав читати. І знаєте, Господь почав дуже сильно відповідати мені через цю книгу, бо це сила Божа на спасіння кожного.
Слава Ісусу.
І Бог дав мені силу простити тих людей, які були в моєму серці, і я їх не міг відпустити. Бог мене вчив молитися. І я почав просити Господа, дай мені ту церкву, яку ти бачиш для мене. І через рік після армії Бог мене привів до церкви. Потім я став служителем, а через 25 років Бог так зробив, що я вернувся до Львова.
Вау.
І я спілкувався з гедеонівцями і кажу, друзі, а могло б бути так, що хтось із вас міг прийти ось 25 років цю військову частину і подарувати це Євангеліє.
Вау.
Вони кажуть, ви знаєте, ми, як правило, ходили і ходимо, як є можливість, у військові частини і даруємо Євангеліє. І я кажу, уявіть собі, хтось 25 років вручив мені це Євангеліє. А сьогодні я прийшов як один із відповідальних за це служіння.
Слава Ісусу.
І знаєте, коли брати почули, вони плакали.
Вау.
Вони кажуть, слава Богу, що ми побачили явний наш плід.
Слава Ісусу.
Але ми знаємо, що буде багато-багато прикладів, коли ми побачимо і через рік, і через два, і через п'ять, і через сім, і через 10.
Амінь.
Тому я вам хочу сказати, друзі, може ми фізичними очима бачимо, що зараз йде фізична війна. Літають шахеди, літають міни, літають ракети і тому подібне.
Так, так.
Але особлива річ відбувається в Україні від Господа.
Амінь.
Господь знає, коли початок і коли кінець.
Так.
Він альфа і омега.
Амінь. Амінь.
І зараз стільки людей, скільки приходить до Господа, такого в Україні ніколи не було. І ваша церква відіграє в цьому величезнішу роль. Знайте, дорогі друзі, нагорода на небесах ваша велика.
Амінь.
Бо ви би могли поїхати, я би міг поїхати, Ілля Петрович міг би поїхати, брат Саша міг би поїхати.
Амінь. Так.
Ми маємо можливості поїхати.
Да.
Але ми сказали, Господи, ми знаємо, де Ти нас тримаєш. Бо ми знаємо, що велика слава Твоя буде проявлятися в Україні.
Амінь. Амінь.
І ми будемо учасниками цього. Тому, дорогі друзі, зараз ми сіємо те, що буде мати великий плід в нашому особистому житті, в наших дітях, в наших сім'ях, А головне в нашій країні, коли Господь сильно проявиться.
Амінь. Так. Так.
Тому хай Господь вас рясно благословить, стійте міцно, і ми обов'язково побачимо славу Божу.
Амінь. Амінь.
І пам'ятайте Слово Боже, що переможець наслідує все.
Вау.
І ми точно наслідуємо все те, що Господь для нас призначив.
Вау.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Вау. От я дуже уважно вас слухав, і я вже хочеться жити далі в Україні. Да.
<laughs> Слава Богу!
Друзі, да, пусть Бог благословит.
Слава Богу!
І коли ви казали за Евангелие, вот я, знаете, что я вспомнил? У нас есть брат, который в Гусаровке живет. Там дуже горячо было. Гусаровка недалеко от Изюма, там Балаклия, вот тот край. То есть, и он до войны он не читал Евангелие.
Угу.
А во время, коли вот там были серьезные прилеты, он читал Евангелие, и он получал покой, успокаивался.
Слава Богу.
Поэтому это благословение. И получается, что ви відповідальні зараз за всю країну.
За всю країну.
Друзья, если такой брат, благословенный Сергей, брат, служитель Божий, он відповідальний за работу в Україні по распространению Евангелия, по правую сторону брат наш дорогой Александр, который я уже знаю, ми вже працювали разом, то, друзі, обов'язково буде перемога в Україні.
Слава Богу. Амінь. Дуже.
Обов'язково Україна стане благословенням для Європи.
Очікуємо, очікуємо.
Так.
Обов'язково ми станемо благословенням для всього мира, бо это наш выбор идти путем страданий. Мы могли не пойти этим путем. У нас был выбор, но мы идем по следам Иисуса Христа. И мы знаем, что после Гефсимании, после Голгофы, после, хотите, погребения, обязательно будет воскресение. Перемога на нашей стороне. Брат Сергей, пожалуйста, помолитесь. Знаете, за что я хочу, чтобы помолились? Чтобы помолились как за всю нашу команду, помолились також за всех людей, которые спонсировали нашу работу, которые были рядом с нами. И особисто и за наших воинов, которые оберегают зараз нашу країну.
Угу. Якщо можна, я стану на коліна.
О, так, давайте, да. Давайте станем. Ось.
Любий наш Отець, ми славимо Тебе і благословляємо Твоє священне ім'я.
Ось. Ось.
Дякую, що Твої
Дякую.
Дякуємо тобі, Боже.
ангели Божі бережуть нас тут, бережуть кожного члена команди.
Дякую.
Ми знаємо це, Господи, бо Ти про це кажеш, що ті, хто взивають до Господа, і ті, хто Його бояться, ангели Божі стоять табором навколо цих людей.
Ось. Так. Так. О, Ісус.
Да.
І я дякую тобі, Господь, що ти нас захищаєш кожного дня.
Дякуємо, Ісусе.
Я дякую тобі, Господи, що Твоє особливе ведення, що Твоє особливе благословіння, що Твоя особлива робота перебуває на цій церкві.
Так, так.
Я прошу, благослови мого дорогого пастора Іллю.
Благослови, Ісус. Благослови, благослови, Ісус.
Благослови Твоїм благословінням.
О, Ісусе, просим.
Укріпи і зміцни і благослови.
Так, Господи, да.
Так.
І поведи в ті шляхи, де він
Да, Боже.
Просим.
ще не ходив, але Ти, Господь, приготував
Просим, Ісус.
Да.
для нього і для всієї команди.
О, Ісус.
Я прошу за кожного члена команди.
О, Ісус.
Да, Боже.
О, Ісус.
Господи, Ти бачиш, як ці прекрасні люди багато потрудились для Тебе.
О, Ісус.
Але ще більше чекає для слави Твоєї,
О, Ісус. О,
Так,
для
Ісус.
Господи.
благословіння нашої країни.
Амінь. Так, так, Господи.
Тому я прошу прямо в цей час, Господи, укріпи тіло,
О, Ісус.
Укріпи,
Просимо.
укріпи дух і укріпи
укріпи, Боже.
Просимо.
Так, да,
душу во ім'я Ісуса
Просимо,
Господь,
Христа.
Ісусе.
по милості Твоєї.
Ти бачиш, що хтось зараз страждає на серйозну хворобу.
О, Ісусе.
Я прошу, Господи, доторкнись прямо зараз,
Так, так.
Так, Ісус.
бо Ти є Бог-цілитель, Ти є Бог-лікар наш.
Амінь.
Тому укріпи і зміцни.
Так, так.
Я бачу, що зараз є людина, яка страждає на депресію.
Просимо. О, Ісус.
Господи, прожени її во ім'я Ісуса Христа.
Так, в ім'я Ісуса.
Відроди духовно знову.
В ім'я
Во
Так, Господи,
Ісуса.
ім'я Ісуса Христа ми просимо.
да.
Так.
Господи, я бачу горизонт.
Оновлюй.
Будуть нові великі горизонти, Господи.
Ого. Аллилуйя.
Тож благослови, Господи, щоб туди команда Божих людей, Божої церкви
Благослови. Ось.
Так, Боже, да.
цієї дійшла і прославила Тебе.
Амінь. Амінь.
І,
Да.
Да, зміцнюй.
звичайно, Господи, ми знаємо, що буде Твоя перемога. Бо церква
О, так.
Да, Боже.
тут, бо церква бореться, бо церква стоїть на колінах і просить Тебе.
Так. Так, так. Так, Ісусе.
І Ти будеш дуже потужно діяти.
Да, Господь.
Я знаю це во ім'я Ісуса Христа, що ми побачимо велику славу
Так, Ісус. Так. Так,
Да,
тут, в
Ісус.
Боже.
Харкові, на Харківщині і по всій Україні, Господи.
Так, Ісусе.
І наша особлива молитва за наших воїнів, за наших героїв,
О,
Так, Боже, да.
Господи.
Ми
так, так, Ісус.
Ти бачиш кожного
кличемо Тебе в їхнє життя.
О, Ісусе.
воїна. Ти бачиш кожного, хто отримав слово Твоє, а хто не отримав, ще, Господь, даруй можливість
Так, Ісус.
Да, Боже.
їм отримати.
Так.
Хай вони шукають Тебе, хай вони взивають до Тебе.
Просимо, Ісус.
Да, Боже.
І я знаю, що Ти станеш їхнім охоронцем і оборонцем.
Просимо. Амінь, амінь.
Тож ми просимо за кожного воїна. Благослови,
Благослови.
Благослови.
захисти, збережи і сохрани
Да, Боже.
Благослови.
Твоїм особливим діянням. І, звичайно, Господи, ми хочемо перемогу від Тебе.
Так, Ісусе.
Люди думають різне, політики планують різно, всі думають про різне.
О, Ісус.
Але ми знаємо, що Ти є законодавець,
Так, Ісус.
Да, ми на Тебе
Аллилуйя.
і Ти той, хто постановляєш
уповаємо, Бог наш.
Так.
мир і перемогу.
Так.
Ми хочемо перемогу від Тебе,
Так.
Да.
щоб Твоє ім'я прославилось, і Ти визначив долю України на славу Тобі.
Так. Так. Так.
Просимо все це в ім'я Ісуса Христа.
Слався Господь.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа, хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.